Так, 306 там голосів Верховна Рада скасувала пакетом так звані там диктаторські, як називали в пресі, закони, тобто закони ухвалені 16 січня. Після цього зразу були проголосовані 4 закони, я так розумію, з того самого пакету. Загалом казали про 3 закони, зранку Тягнибок розповідав про формулу голосування 9-3, тобто 9 будуть скасовувати, 3 залишаться. От, формула вийшла трошки інша, я так розумію, 8-4. Тут насправді була проблема з тим, що називалися тільки назви тих законів, за які знову ж таки голосувалися, тому дехто зараз питає, наскільки не пролізли там якісь чорні коти в темних мішках у цих законах зараз. Ну, зокрема, там є закон про кримінальну відповідальність за руйнування, наприклад, пам'ятників жертвам нацизму, учасникам радянських військ під час Другої світової війни, і про заперечення нацизму і так далі.
Газ.
Тобто там, я так розумію, що це ті самі закони з того пакету 16 січня, але скасовані закони про судоустрій, які, власне, містили більшість тих проблемних положень, які фактично, а також закон про кримінальну відповідальність за наклеп, які, власне, і викликали найбільше обурення, і за якими вже встигли затримати багатьох людей і відправити їх під арешт.
Але закон не має зворотній...
Зараз оголошена перерва до 4-ї години.
Має, що це стосується прав
Має?
Опозиція запропонувала відразу поставити в порядок денний, оскільки порядок денний був сьогодні абсолютно порожній, там значився лише один пункт врегулювання з політичної кризи.
людей. Там є положення.
Поставити на 4-ту годину в порядок денний голосування про створення спеціальної комісії про зміни Конституції. І другий пункт – це закон про амністію.
Чи планується голосування?
Але більшість попросила, оскільки це питання перше не було узгоджено по Конституції, то поставили лише закон про амністію. За це проголосували майже 400 депутатів. Там не голосували буквально кілька депутатів з партії регіонів і, здається, пару комуністів. Ну і, відповідно, свободівці не голосували за той пакет законів, зокрема там про руйнування радянських пам'ятників. Вони не підтримали цей законопроект, тим не менше 250 голосів цей пакет 4 закони був ухвалений.
Скажи, ти впевнений стосовно, що це 8-4, а не 9-12?
Студія?
Всі інтернет-ресурси 9-3, да, повідомляють, от, наприклад, Українська правда, що 9 з 12 законів були прийняті.
9-3.
Скасування.
Ну, можливо, я помиляюся, я не можу сказати, оскільки я просто стежив за голосуванням, чесно кажучи, вже не пам'ятаю. Ну, було, мені здається, що був пакет з 4.
А
Так.
тепер скажи, може я пропустив, чи планується голосування за відставку уряду?
Таке питання не ставилося, взагалі питання уряду або кадрових якихось призначень не розглядалося і на розгляд не виносилося. Загалом є нарікання про спосіб, як взагалі зараз відбуваються перемовини, тому що були досить довгі кулуарні засідання керівників голів фракцій з Рибаком і зі спікером. Тобто це означає, що більшість депутатів просто ходили по кулуарах і навіть не знали про зміст цих перемовин. Ну, Литвин, наприклад, Володимир Литвин досить, мені здається, слушно сказав, що ці такі слухання, такі обговорення треба проводити тут, просто в сесійній залі. Це було б, власне, парламентаризмом. Так, знову ж таки, відбуваються якісь просто домовленості за кулуарами, що є певним порушенням регламенту.
Андрію, ще останнє запитання. Скажи, бо наш гість в студії Олексій Мустафін тут і також він висловлює невпевненість, чи поверне, ну, чи владнає це отак одним махом в Україні ситуацію, те, що прийняли закон. Про що говорять в кулуарах, про що говорять в ложі преси, наші колеги-журналісти, власне, теж. Так само цікава їхня думка. Як ставляться до скасування цих диктаторських законів люди, ну, там, в Верховній Раді?
Ну, знаєш, в Верховній Раді з того спілкування з моїми колегами, та, мене так само, от, наприклад, запитували тільки що колеги з російського каналу, що наскільки важливим зараз буде відставка Азарова і наскільки важливим буде наступна людина, якби на чолі. Ну, зрозуміло, то якщо це буде, умовно кажучи, там Медведчук, це означає, що тут там, ну не знаю, влада бере все одно курс на війну. Якщо це буде компромісна фігура, наприклад, Порошенко, зрозуміло, це те, про що говорять, це буде означати, що в принципі, ну, умовно кажучи, олігархи, більшість депутатів з партії регіонів розуміють, що вони в одному човні з Януковичем просто впевнено можуть потопитися. Ну, це моя власна оцінка, але це якраз ті розмови, які зараз звучать в кулуарах.
Ну, зрозуміло, дякую. Дякую, Андрію, дякую. Я так розумію, що продовження буде о 4-й годині, так?
Ага.
О 4-й.
Так, в четвертій годині Рада відновлює свою роботу, так.
Все, дякую.